Джоан Ролінґ «Різдвяна свинка». Закінчення. Частина 9. Вдома. Розділ 58. Знайдений. Зник сморід подиху згубника, та Джек і далі падав із заплющеними очима, стискаючи рукою ніжку різдвяної свинки. Його лоскотали колючі гілки, що пахли ялинкою, а вони все падали й падали, аж поки Джек відчув під собою килим. Якийсь далекий голос кликав його на ім'я, голос, який він чудово знав. «Надія?» – пробурмотів він. Відчинилися двері. «Джек!» – запитав голос, а тоді: «Джеку, що це ти робиш під ялинкою? Ми тебе вже всюди шукали, перешукали». Джек розплющив очі. Він лежав, згорнувшись клубочком, удома, під різдвяною ялинкою, серед подарунків, і над ним у темряві мерехтіли ялинкові вогники. Довкола були розсипані зелені голочки, а сам він був свого звичайного зросту. Светрик від плюшевого ведмедика роздерся і лежав біля нього мотком ниток для плетіння. Однією рукою він і далі тримав за ніжку різдвяну свинку, а поруч на килимі лежав поламаний ангел, торкаючись своєю неушкодженою рукою другої ніжки різдвяної свинки. «Брендане, я знайшла його!» – гукнула мама й стала на коліна, щоб подивитися на Джека крізь гілля. «То що це ти, Джеку, робиш тут під ялинкою? Я пішла до спальні, щоб поцілувати тебе, а ти пропав. Я так перелякалася». Вона простягла руку, і Джек виліз із-під ялинки, тримаючи однією рукою Ерес, а другою поламаного ангела. Мама обняла його, і Джек пригорнувся до неї. Як чудово було знову опинитися удома. «Мені так шкода, Гес», – прошепотіла мама. «Дідусь розповів мені, що сталося. Коли я не знайшла тебе в ліжку, то подумала, що ти нишком вибрався з хати, щоб її знайти, і я справді вирушив шукати ГС», – відповів Джек. «І мене мало не з'їв згубник, але я врятувався, сам не знаю як». Аж тут Джек побачив новенький блискучий велосипед з червоною стрічкою на ньому, притулений до стіни так, що його кермо торкалося гілля ялинки. Він визволився з маминих обіймів, щоб показати це їй. «Ось, Санта Клаус обіцяв допомогти мені пізніше. Він визволив ангела». «Що?» – розгубилася мама.
Джек показав їй погризеного ангела з зігнутим крилом. Він застряг ззаду на ялинці між гілками, розумієш? А коли Санта Клаус поставив тут мій новий велосипед, то навмисно хитнув ялинку і визволив ангела. Тепер ангел уже не був загублений і зумів витягти мене, різдвяну свинку, назад, до країни живих. Джеку, що це ти вигадуєш? Усміхнено, водночас стурбовано запитала мама. Тим часом до кімнати забіг Брендан, хапаючись за серце. Дякувати Богу, зрадів він, побачивши Джека, бо ми вже думали, що ти десь загубився, друзяко. Так і було, підтвердив Джек, аж тут услід за Брендоном увійшла Голлі. Її очі досі були розпухлі від сліз, однак вона зітхнула з величезним полегшенням, побачивши біля різдвяної ялинки живого, здорового Джека. Я побував у країні загублених, сказав усім їм Джек. Ми вирушили туди разом з Ерес. Я знайшов там ГС, і вона щаслива. Я завжди знав, що їй до вподоби пляж. І я зустрів там багато різних речей. І ще там є різні міста, і мене мало не спіймав згубник, але нас урятував поламаний ангел. Нам треба його берегти, мовив малий, тицяючи мамі під ніс понівеченого ангела. Гаразд, легенько усміхнулась мама, беручи ангела. Я бачу, він став справжнім членом нашої родини, хоча ми раніше добре ставились до нього, поки він не потрапив у зуби песикові Тобі. Ти ж зможеш його трохи прооперувати, правда? Попросив Джек. Так, як ти зробила з ГС, коли треба було пришити нові очі. Звичайно, відповіла мама, а тоді принюхалась і запитала: а чому від тебе пахне димом і піжама така брудна? Ой, дим був від вогнища згубника, а бруд від синього кролика, коли він обіймав мене, пояснив Джек. У країні загублених важко залишитися чистим. Ну, цього я не знаю, а от свинку неодмінно треба буде випрати. Зачекай, заперечив Джек, тулячи різдвяну свинку до грудей. Вона ще боїться води, бо не вміє плавати, тому вона така зелена, адже мало не втонула в каналі. Спочатку я розповім їй, що таке пральна машина, бо інакше вона страшенно перелякається. Але спочатку я хочу покатати її на своєму новенькому велосипеді. Їй це дуже подобається. Мені про це сказав Санта Клаус.
Тобі наснився дуже цікавий сон, зауважила мама. Тільки тобі ще не можна бачити цей велосипед. Різдво ще не настало. Оф, правду кажучи, Брендан глянув на годинник. Воно вже настало. Хвилину тому минула північ. Ой, як я хочу їсти, зізнався Джек. Я провів у країні загублених аж 3 ночі і нічого там не їв, бо тоді всі здогадалися б, що я живий. Але ви мені не вірите. Джек поглянув на маму, а тоді на Брендана. Вони усміхалися тими прикрими посмішками, як зазвичай усміхаються дорослі, коли вважають, ніби знають усе краще за вас, хоча насправді ви там були і бачили все на власні очі. Зробити тобі гарячого шоколаду, запропонувала й далі всміхаючись мама. Вона винесла з кімнати поламаного ангела. Брендан увімкнув електрокамін і пішов допомагати мамі на кухні, залишивши Джека сам на сам з Голлі. Я вірю, що ти побував у країні загублених, хрипко промовила Голлі. Вірю, Джеку, і я рада, що ти бачив ГС, і що вона щаслива. Пробач мені, пробач за те, що я викинула її з машини. Ну, то нічого, відповів Джек. Вона тепер живе в гарненькому будиночку на пляжі разом з ангелом з туалетного паперу. А в мене тепер є РС. ГС сказала, що це найкраща і найсміливіша свинка в світі. І це правда. А що ще сталося з тобою в країні загублених? Спитала Голлі. Разом з Джеком вони вмостилися біля каміна, і малий розповів Голлі про все. І про Марнівку з шерифом Лорнетом, і про ланчика з інгалятором, і про де ж воно за пропалівку з Адею Поемою, і про довгу подорож пустищем неоплакуваних із компасом та синім кроликом, і про дивні речі, які він зустрів у місті Туги, і про їхню втечу з лігва згубника. Я розумію, як жахливо я з тобою поводилась, Джеку, мовила Голлі, коли він на хвильку замовк, щоб перевести подих. І я обіцяю, що більше ніколи тебе не ображатиму. Я вірю тобі, відповів Джек, пригадавши шефа-кривдника, про якого він не згадав у своїй розповіді. Ерес сиділа на Джекових колінах, теж гріючись біля каміна. Тільки тобі, мабуть, уже не варто займатися гімнастикою. Я знаю, що тобі це вже не подобається, і ти хочеш займатися музикою. Як?
Звідки ти це знаєш? Ошелешено спитала Голлі. Я нікому про це не казала. У країні загублених можна багато про що дізнатись, розважливо відповів Джек. Я завжди думала, що хочу потрапити на Олімпіаду, мовила Голлі, дивлячись на камін. Та зараз я вже цього не хочу. Краще на вихідні зустрічатися з друзями, ніж постійно тренуватись, тренуватись і тренуватись. Позбутись якоїсь амбіції – це навіть добре, сказав Джек. Там унизу я зустрів одну таку втрачену амбіцію. Вона була страшенно бридка, але я певен, що в тебе з'явиться нова, набагато краща. Я хочу навчитися співати під гітару, зізналася Голлі. Тоді тобі пощастило, обізвався Брендан, що саме повернувся до кімнати з двома великими кухлями гарячого шоколаду. Ми з Джуді щойно вирішили, що кожен з вас може розпакувати перед сном по одному дарунку. Тобі, Голлі, краще відкрити отой великий у золотому папері. Джек відв'язав червону стрічку зі свого новенького велосипеда й показав різдвяній свинці, який цей велосипед чудовий. А Голлі зірвала обгортку зі свого найбільшого дарунка – блискучої чорної гітари. Поки Голлі вчилася брати свої перші акорди, а Брендан допомагав Джекові відрегулювати сидіння велосипеда, увійшла мама з поламаним ангелом. Вона перев'язала пошкоджену частину ангелячого личка смужкою марлі, випрямила його крила й забинтувала куксу. Тоді Брендан, найвищий серед них усіх, узяв ангела і знову прилаштував його на вершечку ялинки, звідки той так гордо їм усміхався, немов би завжди був у марлі й бинтах. «Він мені подобається», – сказала мама. «Такий лагідний, авжеж? Ну, а тепер, діти, якщо ви вже допили шоколад, вам пора лягати спати, бо за кілька годин нам уже треба буде вставати». Отож Джек і Голлі піднялися сходами і по-дружньому сказали одне одному на добраніч. Голлі пішла до своєї кімнати, а мама зайшла до Джекової спальні, щоб поцілувати його перед сном. Речі в кімнаті більше не розмовляли й не ворушились, і в жодної з них не було очей, крім тих, що мали їх завжди. Джек накрився теплою ковдрою, а мама поцілувала спочатку його, а тоді різдвяну свинку. Потім вона вимкнула світло і зачинила за собою двері.
Джек лежав, згорнувшись клубочком у ліжку, і вдихав запах Ерес, суміш каналу, диму й ледь відчутного аромату маминих парфумів. Так, невдовзі їй доведеться побувати в пральній машині, але Джек знав, що врешті-решт вона завжди пахнутиме домом і затишною схованкою під Джековою ковдрою. «На добраніч, Арес», – прошепотів Джек, – «щасливого Різдва!» Зморений після усіх своїх пригод, він майже одразу заснув. Святвечір уже минув, скінчилася ніч чудес і віднайдених утрат, але дві маленькі ніжки лагідно пригортали сонного хлопчика в темряві. «На добраніч, Джечку», – прошепотіла маленька свинка, чиї щасливі сльози стікали на подушку. «І тобі теж щасливого Різдва». Кінець. Дякую, друзі, за те, що були зі мною протягом цієї неймовірної цікавої історії. І до нових зустрічей!